Русія! País terrorista! Русія! País terrorista! Русія! País terrorista! Ой! Ucrania!
Доброго дня! Сьогодні група українців, небайдужих українців, які від першого дня вторгнення ворога до, на нашу землю прийшли знов після основного майдану, великого майдану в центрі Мадриду.
Україна! Слава нації!
Група нескорених, як ми себе називаємо, прийшла, щоб знов доказати оцій російській підлоті про те, що ми демонструємо тут свій дух, свою незалежність, свою нескореність. Отже, з першого дня війни вторгнення, коли е, значить, ворог вторгся на нашу землю, тут прийшли українці, сотні українців, і від тої днини почався оцей протестний майдан. До нас, дякувати Богу, долучалися іспанці, з нами завжди поруч знаходяться і грузини, знаходилися литовці, латиші. І нам це допомагало, звичайно, бо тому що коли люди за одне всі, воно досить таки допомагає. І з того часу ми залишилися оцим непокірним, цією групою ось тут напроти посольства. І по сьогоднішній день рахуємо за потрібне, що в центрі Мадрида має ця група тримати оцей непокірний майдан і доказувати росіянам, хто такі українці і що собою представляють.
З першого дня ми почали цей майдан, і всі люди, які відчули цей біль разом з нашим народом за, за тисячі кілометрів від нашої батьківщини. І я думаю, що ми якусь часточку в боротьбі з ворогом теж беремо участь в цій битві за нашу свободу, за наш край. Тому що, по-перше, ми не даємо забути, що в Україні все-таки йде війна. Тому що багато людей, навіть іспанців, говорять, а що, у вас ще війна йде? І тому ми не даємо їм забути про це. Збираємо гроші на потреби армії, проводимо акції.
Привіт. Eh, mm, eh, mi pregunta es, ¿por qué vengo aquí? Es muy simple, simplemente porque es una injusticia. Eh, no entiendo cómo un país puede invadir a otro y me siento ofendido y me da mucha rabia. No sé si lo sabrán aquí, pero yo llamé y no hablé con la embajada de Rusia para que parara la guerra y Una tontería, porque no sirve para nada. Eh, no obstante, eh, yo lo que más me preocupa es los niños. Ese es mi mundo, mi meta, los niños. ¿Por qué los niños se los han llevado? Son, yo soy español, aquí ha habido una guerra civil y sé el sacrificio y la lucha que hay de la gente, de los niños, sobre todo la gente joven. Esos niños han desaparecido y muchos de ellos ya no volverán, van a desaparecer y, y todo el mundo se olvida de los niños. No se olvidan, no, lógicamente, pero quiero decir que para mí lo primero son los niños y después, por supuesto, que acabe la guerra, pero eh, ahora mismo Ucrania está luchando por, por la libertad del mundo, de verdad. Yo ahora mismo estoy con Ucrania por la matanza y por la injusticia, y un país no puede invadir por la fuerza a otro país, así, porque le dé la gana. Rusia ha mentido y mentirá en la historia. Rusia siempre ha presumido de que los, eh, en la Segunda Guerra Mundial pusieron más hombres muertos encima de la mesa. Es mentira. Rusos, la mitad del cuarenta por ciento de los rusos que cayeron en la Segunda Guerra Mundial eran ucranianos, de Polonia, de, de Georgia, y ellos presumen de haber puesto más gente en la Segunda Guerra Mundial. Mentira. Ya los conocemos a los rusos, ya no nos mienten más.
Кожен день протестні майдани завжди нам робили підказки, як нам далі діяти, що робити, таке інше. Тобто поновлювали наші банери, які мали глибокий зміст. Власне, ми, ми співпадали подіями, які відбувалися в країні, ми такі заказували банери і таке інше. Потім нам прийшло в думку, в голову от створити таку труну, де ми е, хотіли дати зрозуміти спільноті про те, що Росія все-таки буде похована, де вона спить у ліжку з чортом. І на рахунок цього у нас є стовбець, який, про який ми говоримо. Росія спить у ліжку з чортом. Часом хмільна, частіше п'яна, її любов давно за бортом, пихата курва несміяна. Від тої злучки рве до вітру, бо зародок почне бродити. Їй захотілося для світу монстро імпера народити. Та сили добрі вмішались, насіння чортове безплідне, не прижилось воно в шалаві, скажений акт пройшов безслідно. Росія спить у ліжку з чортом, тепер уже хронічно п'яна. Смердить пропита по планеті, пихата курва несміяна. Ось так ми вирішили її оздобити, три шістки, знак дябла.
Hola, привіт, мене звати Ignacio. Eh, bueno, pues eh, estoy apoyando a Ucrania realmente últimamente <laughs> menos porque no, porque no puedo, pero desde el principio por la, por la injusticia que es, ¿no? Porque yo creo que muchas veces me preguntan que por qué, bueno, pues es que ¿por qué? Porque uno es el agresor y otro la víctima.
Además de eso, pues he podido conocer a los ucranianos más, que también les admiraba antes, pero gracias a esto pues les he conocido y la verdad que les admiro mucho lo, la humildad, la capacidad de trabajo y de sobreponerse a las adversidades. Y bueno, pues nada, muchísimas gracias, eh, gracias por defender la libertad y defender pues la democracia para nosotros, porque nos estáis defendiendo a todos. Así que muchas gracias.
Так, я хочу сказати про цей нескорений майдан, який тут стоїть майже більш як рік. Але почався він з двадцять першого лютого. Це був день, коли оце непотріб цей Путін підписав указ про приєднання ДНР і ЛНР, цих недореспублік, до Росії. І ми вночі вже бачили, як вони на своїх автобусах заїжджають в Донецьк і завозять своїх людей. Ми тоді вийшли з плакатом «Скажи ні Путіну». Був перший наш плакат. Під'єднався Олександр і Ніна. І ми цей майдан почали з понеділка, з двадцять першого числа.
Hola, buenas tardes. Eh, soy abogada del Colegio de Abogados de Madrid. Desde aquí, desde España, desde la Embajada eh, de Rusia, eh, estamos, yo como jurista, eh, rogaría al prosecutor, el señor mister Khan, que no solamente tiene que perseguir a Rusia por la desaparición de los niños, sino por los delitos de lesa humanidad, por los asesinatos, por los crímenes, por las ejecuciones, por todos esos crímenes que han sucedido en Bucha, en Mariupol, en todas partes de Ucrania, donde han entrado los rusos, donde se han producido violaciones, donde se han producido ejecuciones. Rogamos al señor Khan, fiscal del Tribunal Europeo Internacional Penal, que lo que tiene que hacer es perseguir no solamente la desaparición de los niños, sino proceder contra Rusia por los delitos y por las ejecuciones en todos los pueblos donde han entrado.
Доброго дня, шановні українці. Хочу звернутися до вас, що громада українців Мадриду, небайдужих патріотів і волонтерів тут бастують напроти усієї посольства московитів проти агресії. І ми, у нас душа болить і сльози льються за біду ту, що нам принесли наші сусіди, так звані браття. Но ми ведемо дуже активний Активна діяльність тут проти пропаганди московитів. От при нашій допомозі закрили тут е, е, будинок, де знаходився е, студіо Russia Today і ер те російське. Е, Ми теж допомогли його тут закрити. І ми дуже багато допомагаємо, відправляємо на передову нашим хлопцям. Е, Не, не буду говорити куди. Е, Допомагаємо як і технікою, купуємо фургонети, купуємо дрони, тепловізори, купуємо, е, допомагають небайдужі іспанці нам ліками. Ми відправляємо е, теплими речами, все, що тільки можемо. Перші роки ми дуже багато купували бронежилети, каски. І е, ми на цьому не зупинимося, будемо боротися до перемоги, поки ми не зруйнуємо Російську імперію. І оцей гроб стоїть, це символ е, руйнації оцього скрепа сатани, якого ми зруйнуємо. Українці, герої українці, і слава Україні, слава українському народу.
В загальному українці в Іспанії небайдужі ще з чотирнадцятого року до нашого горя, яке спіткало Україну, коли зайшов, е, скажімо так, російський чобіт на українську землю. Але з повномасштабною хвилею війни дуже багато українців зрозуміли іншу, е, як кажуть, іншу таку хвилю і об'єдналися миттєво, об'єдналися у допомозі, об'єдналися у маніфестаціях. І щоденно з двадцять першого лютого минулого року, двадцять другого року, без вихідних українці знаходяться тут, протестуючи перед російським посольством. Багато матерів тут, багато дружин та дітей, людей, які воюють за нашу неньку Україну. Нелегко нам, нелегко мені, у мене два сини на фронті. І багатьом нелегко. І звідси, з цієї площадки, як ви бачите, ми відправляли українців, які жили тут, працювали. Але за покликом серця, за покликом своєї душі, вони повернулися в Україну, щоб стати на захист, на захист наших кордонів, на захист наших домівок, на захист майбутнього нашого і наших дітей. Слава Україні!
Studio Production.